Роль засновників. Наше завдання полягає в тому, щоб приходити на планети наприкінці їхніх космічних циклів або важливих циклічних подій і допомагати в тому, що називається збиранням врожаю або вознесінням. Наш розум здатний допомогти душам, які піднімаються і прагнуть пройти через процес Вознесіння. Для нас це досить важка подорож через несумісність із вашою вібрацією загалом. Тобто, на вашій планеті є зовсім небагато душ, які досягли свідомості п'ятої щільності, тоді як ми належимо до 12-ї щільності. Події, які відбуватимуться протягом наступних 30 років, матимуть величезний вплив на всі форми життя, які населяють Землю. У наших посланнях ми будемо занурюватися в деталі багатьох змін і пояснювати останні з кількох перспектив, щоб ви могли краще зрозуміти те, що відбувається. Ми почнемо з розгляду перспективи Творця. По суті, цей вступний розділ, який стосується змін Землі та майбутніх подій, буде відповіддю на питання «Чому?». Давайте розпочнемо з історії творіння. Природа творіння. Безкінечний Творець створив все, що є. Усі всесвіти, галактики, зоряні системи, сонячні системи, планети, життєві форми, плани, підплани, виміри, щільності, закони, принципи, сили, енергію і, звісно, дух. Все від Бога. Все є Бог. Бог існує у часі і поза часом. Він існує у всіх контурах часу, часових лініях і вимірах. Бог існує в пустоті, хоча в цьому випадку сама концепція існування недоречна. Ваша мова не є відповідною для опису багатьох аспектів Бога, але ми спробуємо висвітлити аспекти, що стосуються змін на Землі. Щоб прояснити багато положень, представлених у цій книзі, ми коротко торкнемося деяких найбільш незрозумілих людством концепцій. Ідея, що Бог чоловік або жінка, є викривленням, заснованим на обмеженості розуміння людським розумом та розумом подібних рас в інших світах. Але це спрощує людині сприйняття Бога як такого, що має особистість і людиноподібний розум, оскільки всі ви створені за образом і подобою Творця.
Хоча Бог є все, Він і чоловік, і жінка, і обидва, і ніхто з них. Враховуючи обмеження вашої людської мови і для спрощення, ми у цій книзі будемо називати Бога Він, але це жодним чином не зменшує важливості жіночого аспекту Бога. Кожна людина створена за образом та подобою Творця, з усіма творчими характеристиками і Бога Отця, і Бога Матері. Спочатку, оскільки ваші душі цим схвильовані та занепокоєні, Бог створив не тільки небеса і землю, але й індивідуальні душі, як продовження себе, щоб глибше досліджувати, пізнавати та відчувати своє творіння. Індивідуальні душі з'являлися хвилями творіння. Деякі душі увійшли в індивідуалізований стан близько до місця їх створення, яке цей канал називає 12-ю щільністю. Інші ж з'явилися на нижчій частоті, відомій як сьома щільність. Більшість читачів цього матеріалу з'явилися в період сьомої хвилі творіння. Перші індивідуальні душі вийшли з божественності мільярди земних років тому, як істоти 12-ї щільності. Потім вони вирішили понизити свої вібрації, щоб досліджувати зовнішні світи творіння. На початку цього всесвіту існувало лише кілька вимірів. Зовнішні світи мали вібрацію на рівні того, що сьогодні ви би назвали сьомою щільністю і вище. Тому стародавні душі часто починали свої душевні подорожі з сьомого рівня і поступово прокладали шлях назад до 12-го рівня. Шляхом Вознесіння вони духовно зростали. На шляху до повернення на 12-й рівень душі проходили всі стадії зростання – дитинство, підлітковий період і юність. І нарешті ставали повністю дієздатними, дорослими, зрілими душами. Вони ставали богами-творцями, частиною яких є і ми. Під час появи стародавніх душ у наступній хвилі з'явилися інші душі та кластери, які відокремилися від божественності мільярди років тому. І разом з тим настали незліченні зміни. На той час існували певні патерни появи душ і математично точні пояснення більшості того, що відбувалося в ранні дні творіння, але завжди були винятки з правил.
Одні душі з'являлися як індивідуальні іскри світла, другі об'єднувалися в пари або в трьохпроменеві, четверо, шестеро та дванадцятипроменеві кластери. Треті виникали у вигляді великих кластерів, а потім розпадалися на дрібніші, спускаючись у проявлене творіння. Процес еволюції. Дорогі творці, ми вважаємо, що ця базова інформація є життєво важливою для розуміння вашої еволюції як душі, так того, що відбувається на планеті Земля. Тому просимо вибачення, що ми дедалі глибше занурюємося у ці концепції. Щоб пояснити наші ідеї, ми будемо повторювати деякі з них, використовуючи трохи інше пояснення. Багато хто з вас питає, оскільки ми з'явилися як індивідуальні душі, то чи повернемось ми в майбутньому до джерела? Ми представимо проміжну версію відповіді. Нескінченна божественність, відома як сяюче одне, джерело всього, що є, велике центральне сонце або названа будь-яким іншим ім'ям, яке ви побажаєте дати, створила всіх нас. І ця безіменна безформна сутність з безліччю імен і форм вирішила дослідити своє творіння через індивідуальні грані самої себе. У вигляді мільярдів дрібних голочок, як у морського їжака, з маленькими щупальцями на кінцівках, Бог зміг вийти та зблизитись зі своїм творінням і повідомити центру, що було виявлено. Щоб використовувати вашу земну мову, нам доводиться дуже спрощувати концепцію. Коли аспекти Бога розширили себе назовні у творіння, він вирішив, що кожен аспект має бути унікальним і досліджувати творіння у свій власний унікальний спосіб. Тоді нескінченний всесвіт досліджувався б у максимальному можливому обсязі. Тому одні аспекти пройшли весь шлях до того, що ви називаєте третьою щільністю, тоді як інші відійшли лише до сьомої щільності або десь між ними. Треті ж пішли у п'яту щільність і так далі.
Цей локальний всесвіт створений богами-творцями. Як боги-творці, ми вийшли з божественності, занурилися у сьому щільність, а потім ділилися з нею своїм досвідом, розвиваючись у восьмій, дев'ятій, десятій, 11-й і у 12-й щільності. Коли ми досягли 12-ї щільності, ми були як діти, що виросли і закінчили коледж. Ми достатньо дізналися про те, що означає бути дітьми нашого Творця. Відтоді ми могли виходити і творити, як наші батьки. У цьому випадку ми навчилися створювати цілі всесвіти. Чи знаєте ви, наскільки безмежне творіння, яке можна досліджувати? У первинному всесвіті Творця локальний всесвіт, у якому ви живете, насправді створений одним із богів-творців. Ви знали про це? Повторюємо. Всесвіт, у якому ви живете, створений одним із богів-творців. Але всі всесвіти знаходяться у вічному всесвіті нашого Отця-Матері Бога. Все, що ви досліджуєте у своєму всесвіті, створене Богом нашим Отцем-Матір'ю Богом, нашим творчим джерелом. Але є також аспекти вашого Всесвіту, створені богами-творцями, синами та дочками Бога, які досягли такого рівня, що можуть творити так, як їхні батьки. Вище за сьому щільність концепції статі стають незначними, але ми використовуємо вашу обмежену мову, щоб було більш зрозуміло. По суті, немає значення, чи була ваша планета Земля створена безпосередньо самим Отцем-Матір'ю Богом чи Богом-Творцем. З точки зору суті, це неважливо. Ми згадуємо про це тільки для того, щоб допомогти прояснити концепцію того, хто ми насправді як боги-творці. Частина творіння, створена Богом за допомогою Бога-Творця, перебуває на рівнях з 1 по 6. Це рівні зовнішнього творіння. Як душі, ви вільні досліджувати будь-який з 6 рівнів, оскільки наділені даром вільної волі душі. І ще раз хочемо нагадати, що це тема, яку дуже важко передати вашою земною мовою. Тому ми вважаємо за краще зупинитися і перейти до наступної теми.